До десятиріччя української перемоги другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі та століття поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років начальник Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк провів відкриту лекцію-презентацію на тему «Одеські віхи» на базі «Ветеран Хаб Одеса».
Відбувалася так звана українізація збройних формувань колишньої Російської імперії. Тоді вже це була ніби як вільна, вільна від, від царизму Росія.
У нас зараз є, на жаль, унікальний історичний шанс проводити такі паралелі з нашими предками, з тими, хто боровся за незалежність в двадцятому сторіччі. Це і діячі Української революції сімнадцятого-двадцять другого років, це ті військові і політичні формування, які під час Другої світової сформувалися, діячі ОУН і УПА. Це так само і шістдесятники, і інші правозахисники, представники творчої інтелігенції, які зазнавали репресії в Радянському Союзі, тому що якраз пропаганда Російської Федерації в більшості побудована на альтернативній реальності, тобто позиціонування тих борців за незалежність як якихось бандитів, нацистів, пособників нацистів і так далі.
Це все те саме, що робить Російська Федерація по відношенню до нас і сьогодні. Відповідно, такі заходи вкрай необхідні для розуміння людей того, як працює пропаганда країни-агресора. Чому в Радянському Союзі знищувалося все українське під гаслами братських народів? Чому ворогами народу називали тих, хто вказував на власне право ідентичності? І як це саме відбувається наразі на окупованих територіях?
Український інститут національної пам'яті – це такий класний центральний орган виконавчої влади, який нам е, допомагає завжди, коли ми не знаємо, що робити в віхах історії. Дуже детально, достеменно та цікаво проводить паралелі цих історичних ситуацій, які були в сімнадцятому-вісімнадцятому році, які були у нас в чотирнадцятому році і які є зараз.
Під час зустрічі порівнювали та обговорювали визначні для Одеси та й для інших міст України епохи, події, особистості. За сто років боротьба за вільну державу не припинялася ні на мить. Хіба лише інколи ховалася по будинках активістів, паперові листівки перетворилися на соцмережі.
Українське середовище було вже організоване, дуже чітко організоване, і е, саме цією рушійною силою були саме військові.
Наразі рушійною силою є кожен з нас. Хтось на фронті власним життям захищає кордони батьківщини, хтось волонтерить, хтось донатить. Головне пам'ятати, що зламати будь-що можна по гілочці, а коли всі разом, то ми незламні.